Ми живемо на планеті, яка поділена на країни. Одні країни великі і сильні, і всі про них знають. А є і маленькі, про які ми не знаємо нічого, поки не станеться якась подія, пов'язана з малою країною. У всіх країнах є влада і, безперечно, є суди. Є вчинки, які в одних країнах вважаються кримінальними, а в інших ні. Роль суду – вирішити спірні питання згідно закону, існуючого в даній країні, засудити винуватих і виправдати невинних. Є ще одна функція суду – помилувати. І я думаю, що майже всі суди на землі без винятку інколи можуть приймати неправильні рішення і виносити несправедливий вирок. Це тому, дорогі друзі, що суди на землі складаються із людей. А у Біблії є повідомлення, що Бог є праведним суддею і що рано чи пізно відбудеться праведний суд, якого так не вистачає тут на землі. Коли Бог поділився з Авраамом, що має відбутися в Содомі і Гоморі, досить категорично висловився Авраам. Читаємо у книзі Буття у вісімнадцятому розділі двадцять п'ятий вірш. У жодному разі ти не вчиниш так, щоби знищити праведного з нечестивим. Ти не зрівняєш праведника з нечестивим, адже ти суддя всієї землі. Невже суддя всієї землі не вчинить правосуддя? І більше того, ми маємо знати, що в день, коли Ісус зніме свої первосвящениці шати і одягне одяг царя, кинувши з рук кадильницю, то кожен, хто не покористувався заступництвом Ісуса особисто, сам прийде на суд. Ось як ми читаємо у Римлян у чотирнадцятому розділі дванадцятий вірш. Отже, кожний з нас сам за себе дасть відповідь Богові. Я думаю, що ви знаєте, що бувають випадки, коли людину знімають скритою камерою, а потім показують все при тих людях, при яких вона не хоче, щоб вони бачили. А там, на небесах, є апаратура, яка фіксує все, починаючи від наших думок. Страшно подумати про це, що прийдеться звітувати про своє життя перед самим Богом, як ми читаємо в Еклезіаста у дванадцятому розділі чотирнадцятий вірш. Адже Бог приведе на суд кожну справу, і навіть утаємничену, добра вона чи злочинна.
А добра вістка про суд полягає в тому, що можна не йти на суд і бути виправданим заочно. Про це відкриває нам Євангелія. Остання книга Біблії, Об'явлення, присвячена кульмінації багатовікової боротьби між добром і злом. Люцифер, бунтівний ангел, кинув виклик справедливості, чесності і мудрості Бога. Заколотник стверджував, що Господь несправедливо керує Всесвітом. І центральне місце в цьому конфлікті з приводу Божого характеру посідає останній суд, описаний у книзі Об'явлення. А далі я хочу, щоб ви звернули увагу, що коли наближається день суду, Бог дає попередження. У цьому суть вічної Євангелії. Бог нічого не робить зненацька і скритно. Читаємо в книзі Об'явлення в чотирнадцятому розділі сьомий вірш. Проголошуючи гучним голосом: побійтеся Бога і віддайте йому славу, бо прийшла година Його суду. Поклоніться тому, хто створив небо, землю, море і джерела вод. Я думаю, що ви звернули увагу на те, що Бог своє попередження починає з доброї вістки, про що ми говорили в попередніх темах. Я лише пригадаю, що Євангелія і суд – це дві частини вістки першого ангела, і вони нерозривно пов'язані між собою. Якби не вічна Євангелія, ми б не мали надії на суді. Фактично, вічна Євангелія є нашою єдиною надією на позитивне рішення суду на нашу користь. І що цікаво, що вістка про суд є частиною доброї вістки Євангелії. Під час останнього суду безгрішні святи побачать, що Бог зробив усе можливе для спасіння кожної людини. Цей суд розкриє справедливість і милість Господа, засвідчить про Його любов до нас, про Його закон і спасенну благодать. Суд є частиною остаточного Божого розв'язання проблеми гріха. У великій боротьбі між добром і злом Господь уже відповів на звинувачування сатани, померши на хресті. Але на суді Він відкриє, що зробив усе можливе, аби спасти нас і привести до розп'ятого Ісуса. Небесні книги розгорнуться, надзвичайно точно показуючи наше життя у найменших подробицях. Послухайте, що написано в книзі Даниїла в сьомому розділі десятий вірш. Вогниста ріка випливала сперед нього.
Йому служили тисячі тисяч і десятки тисяч по десять тисяч стояли перед ним. Судді засіли і розгорнулися книги. Можливо, це здивує вас, але увесь Усесвіт розмірковуватиме про наш вибір у світлі впливу Святого Духа і викуплення, так щедро подарованого Христом на Голгофському хресті. Послухайте, що написано у сорок восьмому псалмі, другий та по четвертий вірш. Великий Господь і вельми прославлений у місті нашого Бога, на Його святій горі. Сіонська гора, що чудово підноситься з північного краю, місто Великого Царя, є розрадою всієї землі. Бог в його палацах явив себе як захист. Голгофа і суд показують, що Бог справедливий і милостивий. Порушений закон вимагає смерті грішника. Справедливість проголошує – заплата за гріх – смерть. Милосердя відповідає – Божий дар благодаті, вічне життя в Ісусі Христі, нашому Господі. Запам'ятайте раз і назавжди. Якби Божий закон можна було змінити або скасувати, Ісусові не потрібно було б помирати. Смерть Христа підтверджує вічну природу закону, і цей закон – основа майбутнього суду. Ми багато говоримо про Божу милість і справедливість. А все ж таки, що говорить Біблія, як нас мають судити? Читаємо в Об'явленні в двадцятому розділі дванадцятий вірш. «І я побачив померлих, малих і великих, які стояли перед Богом, і розгорнули книги. Була розгорнута і інша книга, що є книгою життя. І судили мертвих, як записано в книгах, за їхніми ділами». Отже, наші діла свідчать про наш вибір і нашу вірність Богові. Апостол Павло в посланні до Єфесян у другому розділі пише, що ви спасенні благодаттю через віру, і це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Однак, спасаючи нас, Христос змінює нас, як написано в цьому ж посланні. Читаємо в другому розділі десятий вірш. Тому що ми Його творіння, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, Наші добрі діла, посилені Святим Духом, не спасають нас. Натомість свідчать, що наша віра істинна. А страшний суд Божий зриває будь-яку маску лицемірства, лукавства, обману і проникає в саму глибину нашого єства. А тепер послухайте, як відбувається оправдання грішника, як практично пов'язані суд і Євангелія. Факт, що люди, котрі називають себе Божими дітьми, стоять перед Господом у забрудненому одязі. Цей суд повинен привести до покори і глибокого дослідження серця всіх, хто визнає Його ім'я. Усі люди, які справді очищають душі послухом істині, будуть найскромнішої думки про себе. Що уважніше вони роздивляються незаплямований характер Христа, то сильнішим стає їхнє бажання відповідати Його образу, і то менше вони бачать собі чистоти і святості. Однак, усвідомлюючи свій гріховний стан, ми маємо покладатися на Христа як на нашу праведність, освячення і викуплення. Тільки Христос може навести переконливе заперечення на наш захист. Він здатний змусити обвинувача замовкнути за допомогою доказів, які ґрунтуються не на наших, а на Його заслугах. У Святому Письмі є багато пророцтв, але дві книги, це книга пророка Даниїла і книга Об'явлення, указують нам на події останніх днів земної історії. Не дивлячись на те, що у книзі Об'явлення сповіщається про те, що суд настав, книга Даниїла показує, коли цей суд настав. Я пропоную вам читати особисто сьомий розділ книги пророка Даниїла, де пророк змальовує відкриту йому Богом історію світу, як виникали та занепадали імперії, як після розпаду Римської імперії прийшла релігійна сила, яка гнобила святих Всевишнього. І разом з тим Бог показує пророку славну небесну подію, яка усе змінить. Увага пророка звернена від піднесення і падіння імперій, від бунтівних земних сил до тронної зали Всесвіту і останнього Божого суду, коли Господь знищить усяке зло і встановить своє вічне царство праведності.
І поки я дивився, поставлені були престоли, і сів стародавній днями. Його одяг був білий, як сніг, а волосся його голови, наче чиста вовна. Його престол – сяючий вогонь, а колеса під ним, палаюче полум'я. Вогниста ріка випливала сперед нього. Йому служили тисячі тисяч і десятки тисяч по десять тисяч стояли перед ним. Судді засіли і розгорнулися книги. А ще я побачив у нічних видіннях, як з небесними хмарами ішов ніби людський син, котрий наблизився до стародавнього днями і був підведений до нього, і йому було дано владу, славу і царство, аби всі народи, племена та язики йому служили. Його влада стане вічною владою, яка не минає. Його владарювання не буде призупинене. У залі Небесного суду вирішується доля людства. Істина тріумфує, справедливість перемагає. Це одна із найдивовижніших захопливих сцен у всьому Святому Письмі. А добра вістка полягає в тому, що для вірних Божих дітей, зодягнених у праведність Христа, суд принесе добро і закінчиться позитивно. У присутності всього Всесвіту Ісус наближається до Небесного Отця. Небесні істоти оточують Божий престол. Усі жителі Всесвіту із хвилюванням споглядають цю сцену суду. Довга боротьба, яка тривала протягом тисячоліть, незабаром завершиться. Битва за трон Всесвіту завершена. А ось у четвертому розділі книги Об'явлення йдеться про те, що Іван бачить відчинені двері на небі і чує запрошення. Підіймися сюди, і я покажу тобі те, що має статися після цього. Ісус запросив апостола зазирнути у відчинені двері небесної святині, щоби побачити сцени великої боротьби між добром і злом. Сьогодні ми також можемо разом з Іваном зазирнути в ці відчинені двері і побачити вічний план спасіння. Ми є свідками того, що відбувається на небесному суді. На наших очах розв'язуються фундаментальні питання великої боротьби між добром і злом. Читайте про це у четвертому розділі книги Об'явлення.
Очевидно, це та сама картина тронної зали, про яку ми читали в книзі пророка Даниїла. Бог Отець сидить на троні в оточенні небесних істот. Громи і блискавки символізують Божий суд. Тут ми бачимо, що навколо Божого престолу стоять двадцять чотири престоли, на яких сидять двадцять чотири старішини. Звичайно, у нас виникне питання, хто ці двадцять чотири старішини? Ну, у давнину в Ізраїлі звершували служіння двадцять чотири священицькі черги. Читайте про це у першій книзі Хронік у двадцять четвертому розділі. Можливо, ці двадцять чотири старішини представляють усіх викуплених, котрі колись радітимуть біля Божого престолу. Також вони можуть бути праведниками, які воскресли в момент смерті Христа, як перший трофей великої жертви. Це для нас сьогодні ще залишається тайною. Основне, що ми бачимо, що на небі є престол, на якому сидить Бог. Навколо престолу стоять небесні істоти, які співають гімни хвали. Давайте прочитаємо дослівно. Книга Об'явлення, четвертий розділ, одинадцятий вірш. Достойний ти, Господи і Боже наш, прийняти славу, честь і силу, адже Ти створив усе, і завдяки Твоїй волі усе постало і було створене. Для мене залишається гарною новиною, що біля престолу є викуплені люди. Можливо, вони так, як і ми, стикалися зі спокусами, але завдяки благодаті Христа і силі Святого Духа ці особистості стали переможцями. Вони вже одягнені в білий одяг, який символізує праведність Христа, яка очистила і покрила їхні гріхи. На головах цих людей золоті вінці, а це означає, що вони перемогли у битві з сатаною. Продовжуючи досліджувати книгу Об'явлення, ми бачимо престол, і з'являється книга, списана зсередини і ззовні. І я побачив у правиці того, хто сидів на престолі, книгу, списану зсередини і ззовні, і запечатану сімома печатями. І я побачив могутнього ангела, який проголошував гучним голосом, хто достойний розгорнути книгу і зняти її печаті. Та ніхто не міг ні на небі, ні на землі, ні під землею розгорнути книгу і подивитися в неї.
На жаль, ця книга запечатана божественною печаткою. І ніхто на небі і на землі не може розгорнути цю книгу. Тоді один із старійшин підбадьорює Івана, а один із старців каже мені: не плач, ось лев, котрий з Юдиного племені, з Давидового кореня, він переміг і може зняти сім печатей. І я глянув, ось серед престолу і чотирьох істот, і серед старців стоїть агнець, наче заколений. Він має сім рогів та сім очей, а вони сім Божих духів, посланих на всю землю. Він підійшов і взяв книгу з правиці того, хто сидів на престолі. У цьому уривку показано єдину можливість для людей бути виправданими на останньому суді біля Божого престолу. Я думаю, що два символи – лев і агнець – не підлягають сумніву, що мова йде про Христа. Як реагують усі присутні там на це повідомлення, що є той, що може зняти печать? Читаємо у книзі Об'явлення далі в п'ятому розділі. І коли взяв книгу, чотири тварини і двадцять чотири старці впали перед агнцем, маючи кожний гусла і золоті посудини, повні ладану. А вони молитви святих, і співають нову пісню, промовляючи: Ти гідний взяти книгу і відкрити її печаті, бо ти був заколений і відкупив Богові нас своєю кров'ю від усякого покоління і мови, і народу, і племені. І говорили вони гучним голосом: заколений агнець, гідний одержати силу і багатство, і мудрість, і міць, і честь, і славу, і благословення. Вражаюча картина. Ісус, Агнець Божий, котрий пожертвував своїм життям заради спасіння всього людства, бере судну книгу і розгортає її. Усі небожителі в цей час захоплені прославляють його. Виникає питання, чому? Давайте перерахуємо. Перемога Христа над сатаною, Його смерть на Голгофському хресті, Воскресіння і первосвященницьке служіння дають змогу отримати спасіння всім, хто вірою відгукнеться на Його благодать. Суд, дорогі мої, є неймовірно доброю вісткою для спасенного народу, бо це кінець панування гріха, це кінець зла, кінець поневірянь, це повне і остаточне спасіння, це початок вічності.
Хочу запитати вас, якщо ви вже коли-небудь роздумували про це, чи може бути щось більш обнадійливе, адже за нас на суді заступиться сам Ісус Христос. Його досконале, праведне життя покриває і виправдовує нас. Сьогодні Його праведність уже діє в нас, щоб ми стали новим творінням. Тільки Його благодать перетворює нас і дає можливість жити благочестивим життям. Тому, хто довірив життя Ісусу, не слід боятися суду. Адже Ісус стоїть за нас на цьому суді, а сили зла ним уже переможені. Ось як ми читаємо про це у книзі пророка Даниїла у сьомому розділі. Аж поки не прийшов стародавні днями, і було передано суд святим Всевишнього. Тобто наступив той час, коли святі отримали царство. Як ми бачимо, виходячи із тексту, що суд виносить рішення на користь Божого народу. Що цікаво, що мета суду не з'ясувати, настільки ми погані, а показати, настільки добрий Господь, що помер за нас поганих. Ви тільки поміркуйте про даровану нам велику надію в те, що Ісус заступається за нас на суді, як наш адвокат. Будемо пам'ятати, що єдиною надією вірних у ті дні залишатиметься милість Божа, а єдиним захистом – віра в оправдуючу смерть Ісуса Христа і молитва. Як Ісус, син Єгосадака з книги пророка Захарії, молився перед ангелом, але в брудному одязі, так і всі справжні християни з розбитими серцями і щирою вірою благатимуть про прощення і визволення через Ісуса Христа, свого заступника. Вони цілковито усвідомлюють гріховність свого життя, усвідомлюють свою слабкість і багато разів свою негідну поведінку. І, дивлячись на себе, готові впасти у відчай. Спокусник стоїть поруч з ними і звинувачує їх. Лукавий вказує на їхній забруднений одяг, тобто на недосконалий характер. Він нагадує про їхню малодушність і нерозсудливість, про гріхи невдячності, про неподібність до Христа, про те, що вони неодноразово ганьбили свого Викупителя своїми вчинками.
Дорогі мої, ми багато в чому винуваті. Сатана добре знає всі наші гріхи, бо не без його допомоги ми їх вчинили. І на суді він виставлятиме ці гріхи у край перебільшеному світлі і буде мати претензії до Бога, що ти, Боже, не можеш оправдати їх, якщо ти є Богом правосуддя. В такому разі твій престол не утверджений на правді. Справедливість вимагає, щоби людям було винесено заслужений вирок. Але яке щастя, що у час благодаті вірні послідовники Христа зреклися своїх гріхів та шукали Господа в покорі та покаянні. Тому Божественний захисник заступається за них. Він уже не вступає в суперечку з сатаною, а просто говорить слова. Нехай Господь заборонить тобі, сатано. Я виконав вимоги справедливості, я віддав своє життя за ці душі, їхні імена написані на моїх долонях, і тепер я проявляю до них милість. На жаль, ти не використав своєї можливості. Та хочеться, дорогі друзі, щоб ніхто із нас не почув таких слів. На жаль, я не знаю тебе. Ти не приходив до мене, коли я міг тобі допомогти. Дорогі мої, коли повернеться Ісус, доля усіх нас уже буде вирішена. Вона вирішується сьогодні, коли б'ється твоє серце, коли ти чуєш голос «Прийдіть до мене». А прийти чи ні, вирішувати тобі. І я хочу молитися, щоби ти прийняв правильне рішення. Наш дорогий Небесний Отець, схиляючись перед Тобою в ці хвилини, ми щиро дякуємо Тобі за Твою милість і ласку, яку Ти проявив до впавшого людства, віддавши своє життя, щоби кожен, хто повірить у Тебе, міг повернутися у оселю неба, у втрачений рай. Ми дякуємо Тобі за цю можливість, Господи, яку Ти даруєш нам сьогодні. І не дивлячись ні на що, Ти хочеш, щоб ми віддали своє серце Тобі, бо тільки з Тобою ми можемо бути переможцями, тільки з Тобою ми можемо пройти життєвий шлях і перемогти диявола, який сьогодні спокусами своїми уводить у гріхи. Тому просимо, Господи, благослови нас мудрістю і навчи нас так лічити наші дні, щоб і серце наше стало мудрим, і щоб ми з нетерпінням чекали Твого повернення. Ми дякуємо Тобі, що Ти оправдуєш нас, що Ти приймаєш нас. І колись в останній день, коли буде суд, Господи, Ти скажеш, що це ми є Твої діти, і Ти пропустиш нас у своє царство.
Тому просимо, будь із нами у всі дні нашого життя, благословляй нас, наших дітей, рідних і близьких, і наш край надалі благословляй миром і нашу країну. А за все, що Ти зробив заради нашого спасіння, ми дякуємо Тобі, Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Ми живемо у час, коли кожному із нас приходиться приймати рішення. Це було від самого початку. Адам і Єва прийняли рішення і зробили невірні кроки. І якщо ми, вивчаючи священну історію, зупиняємося на тому, що багато ще є таких, які повторили їхні помилки. Але багато із них, які, зрозумівши свою помилку, прийшли до Господа. Тому сьогодні, дорогий друже, я не знаю, як складалося твоє життя, але я знаю одне, що коли сьогодні ти візьмеш цю святу книгу, досліджуючи її, побачиш, що у твоєму житті щось не так, і в твоєму житті будуть відбуватися переміни, і ти будеш наближатися до Господа. І настане день, коли ти почуєш слова, ніжний голос цього люблячого Господа: ти моя дитино, я оправдую тебе, я приймаю тебе. Тому нехай не лякає нас Божий суд, нехай не лякають нас люди вигадками про пекло. Так, знищення гріха буде у вогні, але Бог приготував цей вогонь для диявола і його слуг, а для кожного із нас Він приготував спасіння, віддавши своє життя на Голгофі. Полюби Ісуса, прийми сьогодні і живи разом з Ним. До побачення.